Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами, як розв'язати наступне рівняння. Перед тим, як будемо розв'язувати, маємо записати, звичайно, ОДЗ. ОДЗ для даного рівняння – це в нас х не дорівнює 0, оскільки ми не можемо ділити на 0. Записали і переходимо безпосередньо до розв'язку. Дане рівняння можна розв'язати за допомогою заміни. Це буде наступна заміна. Заміна х плюс одиничка на х дорівнює t. Для того, щоб замінити х квадрат плюс одиничка на х квадрат, маємо нашу заміну, наш вираз піднести до квадрату. Будемо мати х плюс одиниця на х в квадраті. Обов'язково не забуваємо про те, що ми маємо і ліву, і праву частинку піднести до квадрату. T також підносимо до квадрату. І далі застосовуємо формулу квадрат суми. Будемо мати наступне. Квадрат першого х квадрат плюс подвоєний добуток першого на другий, 2 помножити на х і помножити на одиничка поділена на х, плюс квадрат другого, одиничка на х квадраті, дорівнює t квадрат. І бачимо, що х і х можемо з вами скоротити. Будемо з вами мати, поставимо таку стрілочку, х квадрат плюс 2 плюс одиничка поділена на х квадрат дорівнює t квадрат. Беремо і переносимо двійку праворуч. Для цього не забуваємо в двійки змінити знак. Будемо мати х квадрат плюс одиничка на х квадрат дорівнює t квадрат мінус 2. І, відповідно, будемо зараз заміняти. Будемо, нагадаю, зараз з вами заміняти х квадрат плюс одиничка поділена на х квадрат на t квадрат мінус 2, а х плюс одиничка на х замінимо через t. І отримаємо наступне рівняння. T квадрат мінус 2 плюс t дорівнює 0. Пропоную переставити наші t і мінус 2 місцями поміняти, для того, щоб нам простіше було виписати коефіцієнти і, відповідно, простіше розв'язувати квадратне рівняння. Виходить, будемо мати t квадрат плюс t мінус 2 дорівнює 0. Відразу випишемо коефіцієнти. А то в нас старший коефіцієнт, це в нас одиничка, Б то в нас коефіцієнт перед t, це в нас теж одиничка, і коефіцієнт c в нас дорівнює мінус 2.
До речі, про те, як розв'язувати квадратні рівняння, у нас вже є декілька відео на нашому каналі. Посилання на ці відео я залишу в описі до даного відео. Відповідно, беремо і рахуємо. Рахуємо за допомогою дискримінанта. D дорівнює в нас b квадрат мінус 4ac. Будемо мати 1 в квадраті мінус 4 помножити на 1 і помножити на мінус 2. Або ж це 1, мінус і мінус дають нам знак плюс, плюс 4 помножити на 1 помножити на 2 будемо мати 8. Отже, це буде 9. Виходить корінь з дискримінанта, то в нас корінь з 9, або ж це дорівнює 3. І знаходимо відповідно з вами t1 і t2. T1 дорівнює мінус b плюс корінь з d поділити на 2а. Підставляємо мінус 1 плюс 3 поділити на 2 помножити на одиничку. Будемо в результаті мати з вами просто 1. І знаходимо t2. T2 то в нас мінус b мінус корінь з дискримінанта поділено на 2а. Будемо мати мінус 1 мінус 3 поділити на 2 помножити на 1. Або ж це виходить мінус 4 поділити на 2, будемо мати мінус 2. В результаті ми отримали два розв'язки. Т1 дорівнює 1 і Т2 дорівнює мінус 2. Але якщо ми повернемось до вихідного рівняння, то наша мета з вами знайти не t, а знайти х. Отже, маємо зараз повернутися до заміни. І будемо зараз це робити. Виходить, будемо мати наша заміна х плюс одиничка на х, і перше значення t, то в нас з вами одиничка. Відповідно, друге рівняння – це в нас х плюс одиничка на х дорівнює мінус 2. Для того, щоб спростити наше рівняння, перше, звичайно, почнемо з нього, домножимо ліву і праву частину на х. Оскільки х ми вже написали, що нулю не дорівнює, то це взагалі законно зробити. Будемо мати х квадрат плюс одиничка на х помножити на х дорівнює 1 помножити на х. Х і х у нас скоротиться. Будемо мати х квадрат плюс 1 дорівнює х. Переносимо все в один бік і запишемо наступним чином. Х квадрат, х переносимо з протилежним знаком, будемо мати х квадрат мінус х і плюс одиниця дорівнює 0. Можна також з вами будемо робити це рівняння з допомогою дискримінанту. А дорівнює 1, b дорівнює мінус 1 і c дорівнює 1. Знаходимо дискримінант. Формулу ми вже сьогодні згадували, тому відразу її застосуємо. Будемо мати мінус 1 в квадраті, мінус 4 помножити на 1 помножити на 1. Або ж це в нас виходить 1 відняти 4. Це у нас мінус 3. Коли ми маємо з вами дискримінант менше за 0, то ми говоримо, що дане рівняння не має дійсних коренів. Так і пишемо. Немає дійсних коренів або розв'язків, дуже кому як подобається. Розв'язків і так, і так можна записати. Переходимо до другого рівняння, також домножимо його на х ліву і праву частину. Будемо мати х квадрат. Ми вже знаємо, що одиничка на х і х скоротяться, буде плюс 1 дорівнює мінус 2х. 2х переносимо, не забуваємо змінити знаки. Х квадрат плюс 2х плюс 1 дорівнює 0. Можна, звичайно, застосувати дискримінант, але в даному випадку можемо також помітити, що це в нас формула квадрат суми. Згортаємо відразу формули, будемо мати х плюс 1 до квадрату дорівнює 0. І пам'ятаємо, що лише 0 в квадраті може давати 0 нам в результаті. Будемо мати х плюс 1 дорівнює 0 і переносимо з вами одиничку праворуч, виходить х у нас дорівнює мінус одиниці. Отже, у нас отримався лише один розв'язок. Відповідь мінус 1. Всім дякую за увагу. До наступних відео.